Особливості стягнення моральної шкоди з посиланням на судову практику. Друзі, періодично у своїх відео я нагадую про дві речі. Якщо ваші права порушено, йдіть до суду. Якщо іншими способами відновити права, які порушено, неможливо. Вибачаюсь за тавтологію. Стягуйте при цьому моральну шкоду. Сьогодні ж поговоримо про певні особливості, я надам відповіді на деякі часті питання та найважливіше, залишу посилання на судову практику, що в таких категоріях справ є основою основ. Характерні риси. Перше. Моральна шкода має немайновий характер, її не можна оцінити у грошовому еквіваленті з точністю. Друге. Моральна шкода відшкодовується незалежно від факту відшкодування майнової шкоди. Третє. Спосіб відшкодування – грошова форма, розмір якої визначається судом. Четверте. Загальний строк позовної давності щодо стягнення моральної шкоди становить 3 роки. Розмір моральної шкоди визначається судом з урахуванням таких факторів: характеру та інтенсивності пережитих страждань. Суд враховує глибину та тривалість душевних переживань, фізичного болю, приниження честі та гідності, а також інші негативні наслідки, яких зазнала особа. Вини особи, яка завдала шкоди, розмір шкоди може бути збільшений у разі умисного заподіяння шкоди або наявності грубої недбалості. Матеріального та соціального становища потерпілого суд може зменшити розмір відшкодування шкоди, завданої фізичною особою, залежно від її матеріального становища, крім випадків, коли шкоди завдано вчиненням кримінального правопорушення. Інших обставин справи. Суд може врахувати й інші обставини, які мають значення для справедливого вирішення справи. При стягненні моральної шкоди варто враховувати актуальну судову практику. Чи є визначений експертом-спеціалістом, наприклад, психологом у висновку розмір компенсації моральної шкоди остаточним і чи є останнім доказом? Навіть за відсутності у психолога процесуального статусу спеціаліста, висновок психолога може бути письмовим доказом, якщо містить дані про обставини, що мають значення для правильного вирішення спору, зокрема стосовно страждань потерпілих. Але розмір грошового відшкодування моральної шкоди визначає суд у рішенні, а не психолог у висновку. І відповідне посилання на судову практику. Чи можливо при стягненні заборгованості з виплати пенсії стягнути й компенсацію моральної шкоди? Відповідно до прецедентної практики Європейського суду з прав людини, право заявника на відшкодування моральної шкоди у випадку надмірно тривалого невиконання остаточного рішення, за що держава несе відповідальність, презюмується. Це підтверджує стала відповідна практика рішень Європейського суду. Додаю рішення Національного суду про те, як ці висновки застосовуються. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь та поширюйте це відео. Дякую за увагу.